Так, буду сьогодні оглядати, чи прийняли підсаджену матку сюди з червоною міткою. Дочку Б нуль тридцять дев'ять данської. Ну, якось так. Так, продовжую. Тут матки немає, тут теж. Так, тут теж нема матки. Тут теж нема матки. І маточників теж не видно. Йдемо далі. Тут на слідуючи не видно звідси. Так, матку видно. Матку прийняли. Все чудово. Сім'я потребує підгодівлі конкретної, тому я звідси забрав Б двадцять шість. Так, все. Добре. Так. От, звідси вийшла матка. Я тільки в бігудях їх підставляю. Так, а тут знаходяться бджоли. Будемо дивитися, чи є матка. Так, ще раз передивившись. Так. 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 От, це матка. Б двадцять шість. Стап. От вона. Б двадцять шість. Ойгена Нойхаузера і Наталі Лоренц. Від триста вісімдесят сім. Так. Ну от, все чудово. Заміна, ракировка маток відбулася. Ставлю назад. На цьому репортаж з цієї е, ракировки. Це вже в хорошому, на хорошому е, цьому вулику. Тут медові рамки, все чудово. Так що, так що на цьому репортаж, на цьому репортаж завершено.